Вони займаються рослинництвом та розводять овець і корів. Після звільнення правобережжя відроджують своє господарство, розповідає Сергій Сорокунський.
В цьому загоні знаходяться бички породи сіра українська. Сюди ми переводимо їх в окремий вже загон, де вони перебувають на більш інтенсивному зерновому підкормі. Вагою приблизно від 300 кг. Переводимо і починаємо вже відкорм.
Сіра українська порода корів має унікальні особливості, говорить Сорокунський.
Вона дуже витривала до погодних умов, не примхлива, дуже сильний імунітет у цих тварин. З цієї породи ми виробляємо м'ясо, яке називається мраморне.
Є у господарстві і вівці. Це ягня щойно народилось і вперше намагається підвестись. Господарство заснували у 2011 році разом з батьком, матір'ю та старшою сестрою.
Всі ми родом з села Музиківка. Тут народилися, тут зростали, тут я провчився до 5 класу, потім ми переїхали до міста. Так, був бізнес деякий час, в місті був бізнес. А потім, коли він дивився на те, як занепадає село, що земля не обробляється, майно колгоспу розкрадається, занепадає, то він прийняв рішення викупити територію колгоспного току та почати займатися сільським господарством.
Починали з двох тракторів та 10 гектарів землі. Зараз працюють на сучасній техніці. Проте ось цей перший трактор, каже Сергій, зберегли на згадку.
Це перший трактор, який був там. Ми з дідусем його збирали ще, реставрували повністю.
Працювати зараз ризиковано через близькість до лінії фронту, розповідає власник агрофірми. Не вистачає людей і коштів, говорить, заважає нестабільна логістика. Крім того, на господарство сильно вплинула тимчасова окупація.
У нас було десь верхнього рогатого 70 голів, передній десь 80, потім їх десь половину вирізали. А зараз тільки повертаємося до тієї кількості, яка у нас була. А зараз проблема зі зрошенням. Зрошення ми започаткували робити у 2021 році, встановили три перші машини зрошувальні марки «Фрегат». Було заплановано побудова зрошувальних систем на 1000 гектарів. На 700 гектарів вже було закуплено обладнання, були вироблені зрошувальні дощувальні машини, закладені труби. Наразі це все розграбовано, понищено, понівечено.
Попри складнощі, це фермерське господарство у 2023 році стало одним із 250 підприємств, відзначених у списку Forbes Ukraine як найбільш перспективних серед малого та середнього бізнесу. Сергій Сорокунський говорить, оголошення про конкурс побачив в інтернеті.
Заявку можна було подати самому, що ми і зробили, подали заявку, вказали наші Основні переваги, наші досягнення. І так і потрапили.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.